Всім привіт! Ви на каналі Марта Плюс Зайка. Я е, на ось тому каналі, е, там де ніхто нічого не бачить, ну, крім Вероніки. Я її зараз показую, Веронічка.
У мене є свій канал, називається Міс Ніка.
Е, він в Ютубі і в Тіктокі теж.
Ні, немає. Ні, Тікток я знімала раніше, тепер в мене немає тут.
Ну, вона не знімає в Тіктокі. Е, е, я вам раджу теж заходити на мій канал, на, і на Нікіний канал.
Ну, раніше знімала.
І я е, вам попереджую, що він називається
Міс Ніка.
Марта Плюс Зайка. І там ще має бути така, типа, скобка, ось така. І ось така дужка. Дужка.
Нічого, та вона знайдеть.
Або перша дужка, або перша така дужка і ось така штучка. Я вам раджу.
Ну, зай, Марта плюс зайка, це дуже тяжко знайти. Ну, тепер у мене сразу вилазить. Раніше взагалі не вилазила, а тепер сразу вилазить.
У мене зразу влазить Ніка.
Ну да, тому що я, в мене такий канал простий.
Уй-уй-уй-уй-уй. Зараз. Ми хочемо сфоткатись з Веронікою.
От.
Зараз.
М, м,
Я тебе теж. Все. І я досі знімаю.
Ну так, тому що ні.
Я не виходила, ну бо тут є така кнопочка.
І, кстати, ми йдемо за планшетом.
Ми йдемо за планшетом і за уроками Веронікиними. І я буду з нею робити уроки.
Ну, я можу не робити. Хоча я не буду брати руки.
Е,
Та в мене маленький портфель. Я не буду робити руки.
та ну ну, я хотіла.
О, хоча да, візьму.
Ну, бо та разом якраз ти мені допоможеш, а я тобі. Ну, бо там задачі в тебе такі, можливо, легкі.
Марта, у мене все там легке. Ти чо? Ой.
Ти поки з ребятками поговори.
Ой, я случайно свой голос настоящий сорвала. Ой, э, господи. Я случайно свой голос.
Е, знаєш, який в мене е, в минулій житті, е, знаєш, який в мене буде е, голос? Е, той, в майбутній, там, де я вже підрослію, знаєш, як?
Який?
І я зараз. Я зараз. Я.
Що я?
У мене буде ось такий, типа, я Марта. А насправді в мене буде такий я Марта.
Такий в тебе є.
Зараз я Марта. Я Марта. Трошки інший. Типа крутий, а зараз я Марта. Я Марта. У мене буде ось такий.
Я Марта.
А в тебе буде ось такий, типа.
Я Марта.
Е, привіт, я Ніка.
Ну, не такий прям, а твоїм, во, ось таким голосом, але ось таким. Привіт, я Ніка. Та ось так. Що, нормальне?
Господи, ну...
Ти смієшся з подруги? М.
А давай я тебе на руки еще видео.
Всім привіт, вона мене на сім'ю.
Ой. А, кстати, Марта, у меня уже канал не все с большой буквы, а теперь просто Мар...
Падай, падай, падай туди. Вперед.
Господи.
Падай вперед. Назад. Вперед.
Не испугала.
Лови мене, лови мене. Я злякалась. Ще раз. Давай. Мені так страшно. Ще раз. Ура, я привикла. Ще раз.
Ой, господи, что?
Просто закриваємо очі. Аж тряслось. Всім пока-пока.